Понад тисячу учасників взяли участь в благодійному забігу Run 4 Victory в Ладижині, мета якого – підтримати 144-ту окрему піхотну бригаду. Це не просто спортивна подія, а символ нашої підтримки захисників, які кожен день виборюють для нас мирне майбутнє. Попри похмуру дощову погоду та повітряну тривогу, учасники забігу подолали дистанції у 10, 5 та 2 кілометри. Захід організований благодійним фондом МХП-Громаді вже вчетверте цього року. Раніше такі забіги відбулися в Тернополі, Черкасах та Вінниці. Долаючи дистанцію, учасники зробили свій внесок у зміцнення війська та наближення перемоги. Для військових за кошти від забігу закупили пристрій РЕБ.
Завдяки цьому марафону завдали такий пристрій, який буде спасати дуже багато військовослужбовців, які будуть нести службу в передніх лавах на першій лінії. Тому що боротьба зараз іде з дронами. Це нова війна, новітня війна. Це не та війна, яка була раніше. І без пристроїв для радіоелектронної боротьби дуже важко перемогти у цій війні. Дуже велике спасибі організаторам, всім учасникам, всім людям, які долучилися до цього заходу, за те, що вони зібрали ці кошти, закупили і надали нам цей пристрій для боротьби з дронами противника.
У час, коли наші військові потребують підтримки, благодійні заходи набувають особливого значення.
Мета забігу, четвертого забігу в Лігі забігів Run for Victory – це підтримка військових, це об'єднання людей, це нагадування ще раз, щоб люди знали, пам'ятали. І, на жаль, ми живемо в цей час, коли йде війна, і ми разом маємо допомагати військових. Ми об'єдналися для того, щоб сьогодні допомогти 144-й бригаді, яка зараз мужньо захищає нас на Донецькому напрямку. Ми дуже вдячні всім, хто сьогодні прийшов. Це освітяни. Навіть незважаючи на те, що сьогодні їх професійне свято, вони прийняли активну участь, залучивши батьків, залучивши дітей. Вони зробили ярмарку, кошти, які теж підуть на 144-ту бригаду. Ми долучили всіх жителів, всіх бажаючих. І, як бачите, попри погоду, попри повітряну тривогу, сьогодні ми маємо велику кількість людей.
Забіг в рамках ініціативи Run for Victory став справжнім проявом єдності та спільної відповідальності за майбутнє. Станцію радіоелектронної боротьби передали в 144-ту піхотну бригаду, в лавах якої воює чимало мешканців Вінницької області.
Це вже четвертий забіг Run 4 Victory, організований Миронівським хлібопродуктом, благодійним фондом Миронівського хлібопродукту МХП-Громаді. Це захід, який неймовірно необхідний в сьогоднішній день. Це захід єднання, це захід єднання нас всіх для допомоги Збройних силах, тому що ми сьогодні або в Збройних силах повинен бути, або працювати на Збройні сили. І ви бачите, люди дійсно об'єднались для того, щоб допомогти Збройних силах. Ті, що вручили подарунок 144-й бригаді, РЕБ гарний, хороший, сильний, який збереже не одне життя наших воїнів. Тому працюємо всі, як можемо, на перемогу на наших воїнів, наших рідних, близьких, родичів, для тих всіх, хто боронять сьогодні Україну.
Забіг, я рахую, вдався, того, що понад 1000 бігунів сьогодні прийняли участь на різних дистанціях, всі фінішували, все вдалося. Власне, мені я наповнений емоцією, що я от хоча б таким дійством можу підтримати наших військових.
Участь в забігу взяли не тільки мешканці Ладижина, а й військові ветерани. Наприклад, ветеран Олександр Мафтіор біг дистанцію на протезі.
Я військовослужбовець 61-ї бригади, інженерно-саперний взвод. Отримав травму у Херсонській області у 22-му році, 16 липня, на підрив міни. Поставили протез буквально за 3 місяці і вернувся на службу приблизно в лютому місяці, вже в 23-му році. Рік з половиною я прослужив і місяць недавно тільки звільнився.
Захід організований фондом МХП-Громаді вже вчетверте цього року, і раніше такі забіги відбулися в Тернополі, Черкасах та Вінниці. Буде ще один в столиці.
Ідея зародилася ще в минулому році. Був перший забіг, організований в місті Тернопіль. Ми побачили, що люди залюбки долучаються до таких гарних ініціатив і донатять, і допомагають нашим військовим, ну і собі, бо біг – це спорт, це, звичайно, свій розвиток. Тому цього року ми вирішили зробити спочатку 4 забіги в місті Тернополі, в Черкасах, в Вінниці і в Ладижині. Але побачили, що дуже багато є бажаючих, і зробили ще один додатковий забіг, який буде 27 жовтня в місті Києві. Ми намагаємося об'єднати на наших забігах дуже багато різних івентів, перформансів. Зараз ви можете бачити, як хлопці можуть спробувати тренажери, які використовуються в інклюзивному спорті. Також багато є на ярмарку представлені смаколики, які продаються, і також гроші збираються на допомогу нашим військовим захисникам і захисницям. Я біг 5 кілометрів, це вже четвертий забіг, четвертих 5 кілометрів. В Києві будуть 5,5 кілометрів. Наступний рік, якщо дозволить мій травматолог, то може 10 буде.
Яків Карпенко біг 10 кілометрів, йому 72 роки, 58 займається бігом. Він з села Краснопілка, четвертий раз бере участь в марафоні МХП.
Моя бігова біографія почалася із стін школи. Мене взяли в Вінницю на змагання, першість була в області по кросу, і я побачив, як біжать професійні спортсмени. Після армії поступив в Вінницький пединститут і з тої пори відпрацював в школі 47 років. І всі ці 47 років не менше 3-5 разів на тиждень займаюся тренуваннями. І 72,5, аж не віриться.
Скільки зараз років?
Допомагав організовувати забіг і соціально відповідальний бізнес. Компанія BTU займається впровадженням біотехнологій у різних галузях і допомагає бійцям на фронті.
Перш за все, не тільки долучитись, а рік тому ми започаткували цей забіг разом з компанією МХП, з міською радою, з небайдужими організаціями в Ладижині. І ця гарна традиція, вона не просто прижилася, ми бачимо, що вона гарно продовжує працювати і залучати людей до здорового образу життя, згуртовує людей, тому що всі по домівках, надзвичайно важкий психологічний стан, а люди, коли виходять з якоїсь такої, знаєте, капсули, це популяризує спорт, це долучає молодь, це згуртовує громаду і тих же ж ветеранів, які також приймають участь, це привертає увагу до проблем, які є. І це взагалі дає можливість показувати нашим і друзям, і ворогам, що нас не здолати, да? Що навіть в будь-яких складних умовах громада Ладижина, підприємства, молодь, да, вони йдуть і роблять все для того, щоб наблизити перемогу, щоб бути здоровими і сильними.
Участь в благодійному забігу Ліги Run for Victory – це можливість підтримувати важливі ініціативи для нашої країни. Це спосіб зробити внесок у спільну перемогу. Кожен крок на цьому заході – це крок до світлого майбутнього для України. Ми віримо в нашу перемогу і допомагаємо нашим воїнам.